Восени просто гріх не приготувати щось із гарбуза. Сьогодні ділюсь рецептом дуже простим та зручним для господині. Така випічка готується дуже швидко, виходить ароматна, смачна із соковитою начинкою. Рецепт знайдете в описі під відео. Яблуко із гарбузом потрібно натерти на велику тертку. Додаю до них лимонний сік і гарненько перемішую. Лимонний сік потрібний для смаку і для того, щоб ці фрукти не потемніли. Рецепт простий і зручний тим, що я буду використовувати готове тісто. У мене листкове дріжджове тісто. Я беру його, нарізаю на ось такі шматки. Викладаю тісто на пергамент і на кожне із них викладаю начинку. Зверху начинку посипаю цукром із корицею. Тепер це тісто потрібно защепити в конвертики, ось таким чином, як показано на відео. Змащую наші майбутні слоєчки яйцем для золотистої скоринки і буду випікати їх в духовці, яка розігріта при сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. Виходить дуже швидкий рецепт слойок із гарбузом та яблуком. Дуже смачно, просто, ароматно, а головне швидко. Від такої осінньої випічки не відмовиться ніхто. Бажаю вам смачного!